Колись у своїй книжці «69 невдалих побачень» я писав про те, що існує коло жінок та дівчат, до яких на постійній основі перманентно липнуть покидьки. Але чому так відбувається, вже ж вони не розуміють. Я провів маленький аналіз і знайшов дещо спільне. Справа в тому, що всі ці люди дуже і дуже ввічливі. Тож є у мене підозра, що багато людей чоловічої статі просто плутають ввічливість із кокетством або фліртом. І якщо задуматися, така теорія має місце. Адже в цьому сірому злому світі, коли до вас хтось ставиться ввічливо або дуже ввічливо, ви це можете сприйняти та сплутати зі знаком уваги. У мене все. Ось такі ранкові теорії. <laughs> Шануйтеся.